Everlast – це україномовний, наш рідненький РП Ваніла проект, на який я зайшов з ціллю, щоб збудувати своє місто. А що з цього вийшло, подивитися прямо зараз. Ех, ну що ж, друзі, Everlast? Вашу ж курва машу ж. О, от там мені подобається. І от там щось цікаве. І зараз будемо ходити, друзі, подивимося, що тут взагалі є. Стоп, якого дідька в мене F не працює, а? А, я маю нажати просто, зрозумів. Сьогодні ми пограємо на проєкті під назвою Everlast. Людина! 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 Людина. Привіт! Стій! Воно полетіло. Собака. Сьогодні ми з вами пограємо на проєкті, який називається Everlast. Я бачив тут декілька прикольних ютуберів, декілька прикольних твічерів, стрімерів. І я вирішив, чому би і ні, мені щось та треба робити. Як на мене, український проєкт, ванільний, на якому я можу реалізувати свої забаганки, це дуже круто і якраз нам таке з вами підходить. Тому обов'язково підписуйся на канал, став лайк, коментуй це відео. А також ми це з вами нікому не скажемо, але в описі до цього відео буде посилання на Discord сервер Everlast. І якщо ви зайдете, ви зможете пограти разом зі мною, а я буду цьому дуже вдячний. До речі, я ще маю намір скоро позвати когось зі своїх друзів сюди, бо одному, як ви знаєте, мені дуже нудно. Тому обов'язково приєднуйтесь до цього проекту. Ну а ми будемо починати. Кафе жирафа, ресторан моржа. Якого моржа? Це жирафа, я бачу. Ніяких моржів у вас тут. Яман тут все гарно виглядає. Ну це в мене, бо в мене текстурпак, мій улюблений екскалібур, з яким все перетворюється на середньовіччя і виглядає просто бомбезно, окрім листя. Так, ну тепер це листячко виглядає як нормальне листячко. Вітаю, пане.
Вітаю, я хотів би. Так, ви хотіли дізнатися, можу провести екскурсію вам. Да.
Я буду дуже цьому радий, бо я тільки сюди прибув. Якщо чесно, я взагалі не розумію, що це за місце і як я тут опинився.
Так, це місце називається Everlast. Як сказати? Цей світ називається Everlast, і якщо я так поняв. А ви зараз, прямо зараз знаходитеся в місті Ефізія, яка поки будується.
Зрозумів.
А ви як потрапили через портал, може? Чи через що?
Я помер, а після відкрив очі тут. Я не розумію, що сталося.
Оу.
Мене мала чекати Вальгала.
Оу, пане, ну це Доволі неочікувано.
Але я вирішив, що якщо Вальгалу боги мене не пустили, це означає, що я тут маю створити свою власну.
Ну, це буде проблематично. Бо тут все під диктатурою і своє створити тут важко.
Угу, зрозумів. Можете розповісти про порядки тут?
Можу А, так, зараз можу. У нас є система, 4 міста є, а в них є район.
А ми можемо присісти? О, ми можемо присісти. Давайте посидимо.
Так. Є всього 4 міста. Всі сюди або потрапили через портали, якимсь чином, або тут жили. Я, чесно говоря, потрапив через портал.
Ага, зрозумів. Ну слухайте, якщо чесно, я дуже сильно напрягся, коли вас побачив.
Так.
Ну, самі розумієте, не кожен день побачиш рибу-людину.
В смислі рибу людину?
А ви не риба-людина?
Ні. Я взагалі наоборот. Я людина з Незеру. Чому ви так подумали?
Дивно. Не знаю, в моєму світі так виглядали риба-людини.
Цікаво. Ви з якого часу
Ох, часу.
можете описати?
Описати? Ну... О, точно! В нас нещодавно один науковець відкрив дивовижний метал, сталь називається.
Оу, то ви з такого часу.
Ну так, останній похід ми з хлопцями на дракарі відправилися по Європі, але в моєму останньому бою мені стріла вскочила в коліно, і після цього я помер від того, що витік кров'ю.
Вау. Якщо так подумати, то оу, вам буде це важко все об'яснити тоді. Дайте подумати.
Слухайте, після синьої людини з іншого світу, яка ще й натомість має крила, я вже нічому не здивуюся, сказав я, і тут понеслося. Це що за магія? О, господи, броньовані бойові жаби, я вже нічому не здивуюся. Що це таке в біса? Ага, ну дороги, слухайте, ось такі дороги мені, в принципі, знайомі.
Я не буду вам нагружати чарівною всякою белібердою, бо у нас так не прийнято в місті нашому. Тому я просто покажу. Отам у нас, як сказати, люди, які стежать за порядком будівля.
Ага.
Людей, які стежать за порядком.
Зрозумів.
Отут у нас статуя двох революціонерів, які хотіли побудувати своє місто.
Ага.
І їх побивали і спалили.
Ой, щось в мене є така думка, що скоро там буде третя статуя.
Я мав бути третім, но...
Ага, зрозумів.
Але відкупився.
Угу.
І при тому же я майже там був, не... я їх фінансував лише, просто сказати.
Що це? Це чийсь дім? А нормально, що ми увірвалися?
Ні. Це бар. Тут може бути хто завгодно.
Ага, я зрозумів.
Я нічого не брав.
Я нічого не бачу.
Все, добре. Зробимо вигляд, що так і було.
Постою.
Так, добре, добре, подумайте про своє. Я, мабуть, поверну це, не знаю, чи я це не хочу зв'язуватися з проблемами своїми, якимись знаходити собі тут. <laughs> Блін, друзі, насправді якась дивна хрінь відбувається зараз, але мені весело, мені весело. Ролеплей, всі справи, тому зараз подивимося, що з цього вийде. Дуже прикро, що ми не можемо з вами створити свою власну тут імперію, чи хоча б якесь маленьке містечко. Але, мені здається...
Угу.
Вибачте, я з собою розмовляв. <laughs>
Ага. Добре, давайте пройдемось.
Так, давайте. <laughs> Як же ж це важко, я хочу десь побудуватись собі, просто дім і спокійно жити, окремо. <laughs>
Можете, можете.
І мені за це нічого не буде?
Можу організувати. Ну, дивіться. Ми можемо вас до себе прийняти і вам виділити окреме вам поселення.
Ага. А ви якась важна фішка в якомусь одному з міст, так?
Так.
Тобто ви мені можете, в принципі, виділити територію.
Типу так.
Будь ласочка, цей світ жорстокий.
Не зараз, а можливо зараз.
А жаба.
Дивиться своїми очима.
Я бачу, ці просто хитрі очі виглядають такі. Жаба думає, що її не видно.
Да, отак дивиться, звичайна жаба, звичайна жаба, а тут бачиш, о, заброньований літаючий апарат. Ой.
Це в неї в жопі дірки?
Не бачу. Ну, як з неї виходить?
Дві дірки. Горизонтально.
Може, вона дівчинка.
А це що, виходить, хлопці, в них типу цей раз в один бік, раз в інший бік? О, господи боже мій.
Не понял.
<laughs>
Можливо.
Треба досліджувати жаби, я знаю, чим я буду займатися тут.
Так, отам наша територія.
Жаба літає. Жаба літає.
Можу вам виділити зброю і обладунки.
Я був би вам вдячний. Бо, знаєте, ну, скажімо так, я веду свій невеличкий щоденник. І мені б хотілося, щоб перша глава цього щоденнику, наприкінці цієї глави я вже, ну, мав якийсь результат.
Добре. Так. То ви той сам.
Так.
Блін, просто не... Добре, ясно. Так. Ви знаєте, що таке демон?
Слухайте, коли подорожував заходом, я чув про те, що це якесь драгоцінне каміння, яке використовують в прикрасах.
З цього каміння ми робимо броню.
Нічого собі!
Да.
У вас настільки багато цього матеріалу.
І ми їх... У мене лічно, да.
Я зрозумів.
Аж надто багато. Я не можу хоч купити 3 міста, але мені це не дозволяють.
Я б на це подивився.
Ну, спитаю зараз у вас. Ви хочете де? На горі жити?
Слухайте, ну насправді у вас немає з якоїсь, ну, більш північної території, щоб холодно було, сніг.
А, да, вона є. Ми зараз до неї йдемо.
О, я бачу сніг, просто рідна земля.
Да, прямо тут ідеально для вас територія. Я зараз і подумав про неї, коли ви побачив.
Я сподіваюся, там буде хоч трошки рівненької території, щоб можна було нормально побудуватися.
Ну, отут, ну як сказати, трохи рівненько є.
Мені здається, прямо на горі можна пошукати щось цікаве.
Отут прям рівненько, можна так сказати, територія, отут.
Та що тут? На один дім ярла тут місце.
Прям рівненька, з видом на річку.
До речі, ви знаєте, що таке срібло?
Втрачений метал.
А, зрозумів.
Він колись існував у тому світі, ну тут його ми не знайшли.
Зрозумів. Це прикро. Пам'ятаю, як срібло дуже сильно нам допомагало, коли ми в підземелля з братами ходили.
Да. І пару сокир.
О, це мені знадобиться. Хоча б зроблю собі якесь дерево знайду. Мені б ялиночку якусь.
Оце називається смертельні піки. Отут одна, друга, третя, ну тут така доброзичлива територія.
Смертельний пік. Слухайте, а мені подобається це місце.
Да. Бачите, таке гострі, високі.
Прям для мене.
Угу.
Там можна башту зафігачити. <laughs>
Да, можна.
Ну, слухайте, я тоді б хотів взяти ось цю територію.
Оця. Да, можу вам виділити цю гору, тільки мені треба ще у голови міста треба деякі питання уточнити.
Угу. Ну, я це розумію.
І вам треба зараз. Пішли за мною, мені треба вас оформити.
Ага, добре.
Так, і можете ім'я ваше вказати, статуси, титули і інше.
Мене звуть Аренатол Лардеріус Дідаркус.
Є якісь титули?
Так, я ярл племені Даркус, воно в нас як наслідується. І остання частина імені — це те, звідки ти родом.
Ясно. Так, занотовую. Так, записав. Так, далі. Ваша стать.
Чоловік?
Не часто зустрінеш просто чоловік.
Не часто зустрінеш чоловіка, тут що, так багато жінок, я поки жодної не зустрів.
Ні.
Жінок теж немало. Мало-мало. Тут або якісь дракони, тут якісь сущності, якісь непонятні.
А хто? Ну то це ж не стать, це раса.
Саме це до одного.
Я людина, так.
Ким ви були до переміщення?
А, я був ярлом.
А хто такий ярл?
А, як би вам так пояснити? Ну, якби в вашому світі я був ярлом, ви були б моєю правою рукою.
А, ви були вождем.
Так.
Можна так сказати.
Так, я був правитель свого власного поселення, а також ще багатьох інших малих, які ми загарбали з товаришами. На картах ці землі називалися просто Скандинавією, ну і пів Скандинавії мені належало.
Оу. Оце цікаво. Скандинавія.
Не знаю, чули ви колись цю назву чи ні.
Мені здається. Ні. Все-таки ми з цього світу ще не знаходили з Скандинавії просто. Деякі схожі з назви.
Зрозумів. Слухайте, ну насправді цілком можливо, що я з кимось прибув з одного світу, але з іншого часу.
З одного світу, але з іншого часу. Дайте ще раз
Не знаю, чи була у вас така теорія тут, но, але...
Дайте ще раз подивитись. Скандинавія. А, стоп, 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 стоп. Можливо, хтось один був, ну тільки я ім'я його не занотував. Як ви називаєте місце, де проживаєте? Все, ну, всю площу, як сказати, місця.
Місце...
Де край світу закінчується це?
Край світу? <laughs>
Ні, світ. Як ваш світ називається, якщо можна так сказати?
В наших землях це називали Мідгардом, але наскільки я пам'ятаю, у Східній Європі, здається, світ називався по-іншому. Я не знаю, я їх мову погано знаю, але якось чи ґрунт, чи якось так вони її називали, чи земля, щось таке, щось подібне.
Так, записав.
Дивні люди взагалі.
Можливо, хтось. Мені здається, що з вашого світу хтось приходив.
Ах, вибачте мене, будь ласка. В мене було тільки що видіння, що, скоріш за все, я зможу зробити тут... Я не знаю, як ви тут називаєте це. Ми називали це шаманськими кругами, завдяки яким ми могли спілкуватися з духами померлих, а також з іншими представниками тих, хто вже не з нами.
Цікаво, може, це я теж зараз занотую так. Спеціальності ваші. А, точно, оце до ваших спеціальностей. То робота — це і спеціальність. Що ви можете робити? Що ви можете так? Це я теж запишу. Спіритизм я назву просто.
Ага.
Ну.
Так от, в мене було видіння, що якщо я правильно підготуюся, то можлива така ситуація, що з мого світу сюди прийде ще хтось.
Не.
Ну, це цілком можлива ситуація.
О! О, це дуже важливо, це дуже важливо. Ми могли б вичислити координати, може, вашого світу у павутині всесвіту. І якщо можливо, з ним зв'язок одноосібний, тому що ми не маємо права до них приходити.
Угу.
Заборона у нас є така, що ми не можемо, ми можемо їх посилати з тих, хто з світів прийшли, тільки речі всі забираючи, щоб не зробити культурний шок.
Угу. Я вас зрозумів. Якби всі, хто раніше грав зі мною, зібралися, то ми б 100% тут на правителів скинули 5 тонн демократії.
Да.
Буде до тебе деяке запитання, як, ну, типу, просто як на мене, де саме і в якому стилі?
В середньовіччя він казав.
На горі. Якщо більш точне, то щось наближене до скандинавського.
Почекай, скандинавське в сніжному біомі?
Ага.
Так.
Чекай, ну так. Все, блядь, я цей дом до тебе, дім до тебе переношу, я ніхуя не знаю. <laughs> Ну, окей, типу, що ще може? Чим взагалі хочеш займатися на серії?
Насправді, здебільшого розбудовувати містечко. Це.
Ага.
Скажімо так, в мене на каналі взагалом контент пов'язаний з тим, що ми приходимо на якийсь проєкт і розбудовуємо якесь своє місто. Мій нік взагалі Аренатол повний, але всі і підписники в тому ж ключі забили на це хер і називають Арен, тому я вже звик.
Це піздець. Що зі мною робить суспільство?
Якщо що, то ти побачиш одну дуже велику сосну і от...
Я бачу, я вже розумію, де ти. Якщо я тобі говорю, десь в цій горі мене хотів відправити Валнер, щоб я будував ядерний реактор. <laughs>
Скандинавське село плюс ядерний реактор, що буде?
Я можу сказати, що буде з усім світом, якщо це село постраждає від цього ядерного реактора.
Кібервікінги. Та все буде нормально. Подумаєш, Валнер хоче мене стати, що зробити ядерну зброю завдяки облученого урану.
Та ще подумай, другий Чорнобиль, ой, ой. Другий Чорнобиль, нормально же ж.
Джоби Джейн. Я сталкер.
Ой, не та броня. Ну, добрий день.
Добре.
Щоб ти зрозумів, жити я в Ефізії просто не хочу, тому що я з Валнером та Вульфусом не витримаю.
Угу.
З Гетто там хоч мій, типу, друг по РП, ну і просто друг. Я не хочу в гетто. Типу, там все ж таки є мій брат по зоні, сталкер, але я не хочу. А в тебе, типу, диви, ти де? Можеш?
А я прям біля скринь стою. Коротше, мій план зараз ось десь по цей рівень, ось цю всю яму закрити, щоб зробити цей платформу.
Диви, давай типу я проведу до, типу, своєї бази, звідки, скоріше все, з якої я приїду зараз до тебе. Тому що я взагалі хотів би жити в ну, коротше, в бункері Сідорича, тому що в мене персонаж, блін. То.
Угу.
Сталкер. <laughs> Зараз по скіну не скажеш. Зараз давай я швиденько поставлю. Так, взагалі в мене ще був один персонаж, котрий я вбив, від якого залишилась якась база, але це порт Ефізії. Ось це порт моя база. Ось. Я звідси, типу, я збираюся і хотів би приїхати. Ось тут у мене є реси, скажу, це я буду використовувати для будівництва нового свого будинку.
Ну що ж, друзі, от такий в нас вийшов початок гри на сервері Everlast. По мені знов стріляють, але, як ви зрозуміли, ми будемо розвивати своє поселення на цьому сервері в скандинавському стилі. Тому я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви підпишитесь на канал, поставите лайки, обов'язково його прокоментуєте, щоб просунути і ще більше людей дізналося про мій канал. Дякую всім вам за підтримку. Обов'язково переходьте по посиланню в описі до цього ролику та подавайте свої заяви на цей проект. З вами був я, Аренатол, до нових зустрічей!